Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 961-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі ворожі війська завдали ударів по Одещині балістичними ракетами. Загинуло четверо людей, серед них підліток. 10 осіб отримали поранення, четверо з них у важкому стані. У результаті атаки була зруйнована двоповерхова будівля, де жили і працювали цивільні. Окрім того, минулої доби противник вкотре атакував населені пункти Харківщини. Одна людина загинула, семеро дістали поранення. Пошкоджено, зокрема, приватні будинки, господарчі споруди та надвірні будівлі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.